І ще одне бойове мистецтво вадо-кай карате тепер і в Києві. У перекладі з японського вадо означає «шлях до гармонії». Основоположник цієї школи Хіронорі Оцука вважає, що тільки перебуваючи у гармонії з власним тілом можна перемогти суперника.
Між тим, цей стиль відзначає не сила та жорсткість, а вміння передбачити дії нападника. Про те, кого і чого навчають у школі вадо-кай карате, знає непереможна Тетяна Шоля.
Кожне заняття у школі Вадо-кай, як і у інших школах східного єдиноборства, починається з традиційного привітання. У такий спосіб учні та їх наставник виявляють шанобливе ставлення один до одного. Та напрямок цього стилю суттєво відрізняється від його східних побратимів.
Вадо-кай это просто мы применяем не силу, как во многих боевых искусствах. Наша задача опровергнуть противника, используя его же силу.
У цій групі навчаються дітлахи різного віку та статі.
На данный момент это пока единственная группа в городе Киеве и Киевской области. Вот. Поэтому мы работаем над развитием. Недавно открылись второй месяц, поэтому у нас все еще впереди.
Наймолодшому учневі у школі Вадо-кай Назару всього 2,5 роки. Він тренується разом з іншими та сумлінно виконує всі доручення тренера. Бо попри свій ще зовсім маленький вік, у хлопчика вже є певна мета.
Я хочу бути сильним, дорослого перемагати.
Цілеспрямованість і з кожним днем зростаюча впевненість Назара в собі не могла не привернути увагу його старшої сестри Насті.
Сначала пришел мой брат. После этого я как бы видела у него прогресс сам, что он как бы занимается, ему интересно, ну и я сама пришла.
Дівчина каже, що ці заняття допомагають їй у житті.
Сейчас из детей практически из нашего класса никто не занимается, а как-то быть кем-то особенным и выделяться это как-то выглядит более лучше. Если на улице как бы у нас сейчас уже пугают старшеклассники детей, то можно уже дать отдачи, потому что старшеклассники сейчас очень сильно агрессивные.
Поки маленькі майстри займалися, я й собі вирішила спробувати навчитися прийомів самозахисту. Як кажуть, у житті згодиться все. Сенсей, так тут звуть учителя, показав мені кілька елементів, які використовують у вадо-кай для захисту від нападу з ножем.
Да, то есть ты делаешь одновременно шагом, потом просто перехватываешь руку. Подожди. Вот-вот. Можешь вот так? Хотя бы так.
Трохи практики, і до кінця тренування мені все-таки вдалося взяти гору над сильнішим противником. Фізична сила – це не завжди запорука успіху. Найголовніше – вміти правильно протистояти цій силі. Тетяна Шоля, Сергій Килимник, К1.